Бюджет – це бухгалтерський документ, який фіксує те, що є до цього часу. Тут основна, очевидна проблема – це зміни в податковий кодекс. Я вважаю, що закон має бути один для всіх. От, вибачте мені, оце якраз той випадок. Чим сільгоспвиробник має бути краще, ніж інший виробник?
А що тоді одним 20%, 50% птахівникам, я маю в виду, ви розумієте, кого я маю. Люди відправляють два вида, два путі возврата НДС. Якщо ми читаємо історію, всі читаємо, і вже ж дураків немає, і колосників дураків немає, то виграє хто? Виграє холдинги виграють. Якщо називати, Косюк виграє, Кернел виграє, Бахматюк виграє, а ті, що 3 тисячі мають, а ті, що 1000 гектарів мають. Що з ними робити?
Да, це складно, да, на деякі питання відповіді немає, да, є проблеми.
Почувши відповідь народного депутата на те, чого аграрії повинні жити краще, ніж інші, я все-таки хочу вам сказати, чому. Тому що це одна галузь, яка формує прогресивно формує золотовалютні баланси у нас в Україні, запаси. Це галузь, на якому держаться бюджети місцеві. Це галузь, яка спонсорує АТО. І це галузь, яка спонсорує лікарні, школи, дитячі садочки і таке інше. І ми в неї забираємо останнє. Ви забираєте, не ми, ми не маємо такого права. І я вам хочу сказати ще одне. Якщо ви забираєте у пенсіонерів 15% на АТО, якщо ви забираєте у аграріїв все ПДВ, на що вони тепер не можуть купити ні паливо-мастильні матеріали, ні засоби захисту, ні основні фонди поповнити, так? То чому ви не обкладаєте податком доходи олігархів 5-процентним? А у світі мінімум 20%, 25% обкладає Китай. Америка 30% в казну держави забирає від доходів. От подумайте над цим. І тоді ми будемо думати, що ми на територіях теж будемо краще жити. Не треба робити все в угоду МВФ. Треба думати, що там люди у нас теж живуть. І люди, які як заряджаються на початку десь в березні місяці в землю і виходять тільки в кінці листопада з неї. Що прості селяни, які на тракторах сидять, що голови товариств, які їздять на машинах і дивляться, щоб не вкрали і не спалили то поле серед літа. Дякую вам.
Будь ласка, депутати обласної ради, підтримайте звернення, я його зачитувати не буду. Ви всі знаєте, що вони стоять для того, щоб Порошенко, президент, наложив вето на цей закон, який прийняла Верховна Рада. Вот і все. Тому що не буде ні аграрної галузі, ні економіки не буде і не буде, саме головне, села. Сьогодні село тримають фермери і аграрії. Що, неправда?
Це так. Тому я віддаю відкрите звернення і звертаюся, і до вас я зверталася, до голови обласної державної адміністрації Юрія Олеговича, і до вас в тому числі. І ми мирний протест робили тільки з одним. Якщо вся Україна стоїть, будь ласка, зверніться. І депутати обласної ради, зверніть увагу, і народні депутати, ідіть, їдьте туди і звертайте увагу.
Суть вашого звернення зрозуміла, але я хочу поінформувати.
Я дякую вам.